Що потрібно, щоб зробити свою країну кращою? Мрія, відвага, дія, рішучість. Герой цього випуску мав усе і навіть більше. Він став голосом покоління, яке більше не мовчить, і силою, що змушує систему змінюватися. Його історія – це приклад, як одна людина може запалити іскру, змінити своє місто, покоління і навіть хід історії. Вітаю, мене звати Людмила Тягнирядно, я журналістка Центру прав людини «ZMINA». Сьогодні ми розкажемо про Романа Ратушного, якого всі знали як активіста, захисника парку, громадського діяча та він був серцем Києва і став символом нового покоління активістів в Україні. Роман Ратушний народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Києві. Батько Романа Тарас Ратушний – журналіст, громадський діяч і активіст. Його мама – письменниця Світлана Поваляєва. Родина завжди була активною у відстоюванні прав людини та розвитку громадянського суспільства.
Весь цей протестний рух, ним насправді було пронизано е, все наше життя, тому що зараз навіть складно уявити, в якому болоті і в якому кошмарі ми жили. Серйозно, зараз от попри війну таку страшну, а і попри те, що у нас відбувається там у владі і в країні, повірте, це неможливо навіть порівняти з цим жахом постсовєтським, безпросвітним абсолютно, в якому ми жили. Тому, звісно, єдиним нормальним способом існування це був будь-який протест. І навіть якісь просто мистецькі фестивалі, вони все одно були просякнуті оцим духом протесту проти цієї совєтської системи, а на всі фестивалі, куди я їздила виступати, куди мене запрошували, в мене в райдері була одна єдина умова, то що я з дітьми. От, і діти їздили зі мною зовсім з маличку на всі ці там фортмісії, махнофести і так далі.
Ще дитиною Роман ходив із мамою і на протести під час Помаранчевої революції.
Я там була з перших годин. Після роботи мені треба було забирати їх з дитячого садка. Ну, це був не садок, це був типу ліцей, оцей початковий, там Василь і Роман, старший брат Романа Василь. І от після роботи я їхала їх забирати і брала з собою на Майдан. Це абсолютно природна історія, тому що діти – це ж не щось окремо від тебе, ну, це таке якесь лицемірство, чи таке фарисейство, да, коли ти живеш якимось таким життям, а дітей е, е, хочеш, щоб вони жили іншим життям. Тобто якось так їх відгорожуєш, ніби це не твоя родина і не продовження вашого роду і вашої історії. Е, ну, це по-перше. А по-друге, ну, на моїй пам'яті це вперше, щоб абсолютно всі люди посміхалися одне одному, І це була така піднесена, неймовірна абсолютно атмосфера, я просто цього ніколи не забуду. І я щаслива, що мої діти не сиділи вдома перед телевізором, де всі трусяться від того, що зараз нас буде Росія бомбіть, от, а перебували серед прекрасних людей. Але я впевнена, що це дало величезний вплив, і вплив однозначно позитивний. Помаранчевий майдан, він сильно відрізнявся, тобто там, попри те, що були тітушки і так далі, він все-таки був досить мирний. Вони, мабуть, подумали, що революція – це дуже весело, давайте постійно робити якісь революції.
Вже тоді Роман спостерігав, як люди об'єднуються заради справедливості, борються за свої права і висловлюють невдоволення системою. Навесні дві тисячі дванадцятого року Київська міська рада дозволила реконструкцію гостинного двору. Це монументальний торговий комплекс на Подолі. Його звели на початку дев'ятнадцятого століття. Архітектором був Луїджі Руска. Ця історична будівля – частина культурної спадщини Києва. Її хотіли знищити заради комерційних інтересів. Тоді активісти та мешканці міста вийшли на її захист. Серед них був і Роман Ратушний, якому виповнилося п'ятнадцять років. Роман буквально оселився у гостинному дворі та відвідував заходи, які проводили інші активісти. Того ж року Роман взяв участь у мовному майдані. Це був великий протест проти закону Ківалова-Колесніченка, аби визнати російську мову другою регіональною.
Акції на захист гостинного двору відбувалися паралельно з так званим мовним майданом. Звісно, що я нікого з собою на ці акції з дітей не брала, тому що там уже вже навіть під Верховною Радою вже були там заміси з беркутами і так далі, ну, словом, а під Українським домом теж вже там пішло газ, ну, таке все. От. І Рома ходив на гостинний двір, він там практично жив сам і постійно мене туди тягнув. Я кажу: Ром, я дуже хочу, я приходила туди виступати, але, слухай, ну, тут ми ж письменники, <laughs> мовний майдан, це про нас, і тим більше не надто активною була, на жаль, підтримка. Але Рома приходив до нас в гості <laughs> з Майдану на Майдан і потрапляв завжди в якісь такі критичні моменти, коли там були якісь заміси, якийсь там газ, якась міліція на той ще момент. Але тоді стало зрозуміло, що він в двіжі, що він все усвідомлює і що в ньому ця безстрашність і бажання відстоювати свою країну вже є сформованим, і що він буде діяти так, як він вважає за потрібне.
Через рік розпочалась Революція Гідності, і Роман Ратушний був її активним учасником. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року беркутівці намагалися розігнати Євромайдан, побили багатьох студентів.
Найстрашніше в цій всій історії було те, що тоді не було гаджетів, ну, практично ні в кого, дуже мало у кого. І е, зв'язок міг бути тільки за комп'ютером. Комп'ютер в мене стаціонарний, в мене був вдома. З собою тільки кнопочний телефон. І в якийсь момент я просто бачила, і, і дуже багато було ознак того, що готується якась провокація і що все згортається, в тому числі організатори швиденько згортають навіть стріми. Але Рома мене запевнив, вони з декількома журналістами знайомими і з Женєю Закревською пішли в якісь прилеглі е- кав'ярні, і я сказала, що я з ними не піду, я піду додому. Ти вже починала засинати, і мені подзвонила подруга, яка там була, і каже: Світлана, ти знаєш, що відбувається на Майдані? Негайно пиши в Фейсбук, тут вбивають людей. Я починаю наярювати Ромі, а, і по його голосу я розумію, що він мені бреше. Він мені розказує, що він сидить значить, в цій кав'ярні, то я розриваюся між тим, щоб е, щось оприлюднити, тому що на той момент е, тільки так е, доходила інформація, ну, а там дитина. І я, а, розмовляючи з ним по телефону, виходжу з хати і кажу, знаєш, що я йду на Майдан. Ну, і поки я пішла, дійшла пішки до Майдану, я вже, ну, я вже побачила досить, досить далеко від е, Майдану якийсь такий дивний рух, пробігали якісь оці беркута в формі. Це вже був, напевно, момент такого вщухання, коли всі розбрідалися, кров, кров на землі, тут якісь закривавлені люди. І тут буквально поруч абсолютно мирне життя, якесь спокійно люди роздають інтерв'ю, а буквально за квартали знову ж таки людей виловлюють і, і б'ють. У цей момент Рома вже піднімався до Михайлівського, він ночував в Михайлівському соборі, вони там забарикадувалися. І там уже на той момент я сказала: друже, все, я тоді, раз ти в безпеці, я тоді їду додому, щось напишу в Фейсбук. Як потім виявилося, він ще повертався шукати своїх. Я бачила тільки на відео, це Ляпіс Трубецькой, вони тоді оцю записали пісню «Бики», вони потім переробили, але на той момент це були кадри з-під стели, з Майдана. А, нині я вже їх ніде, на жаль, не можу знайти, може десь є. Там буквально секунда-дві, де Рома прямо під стелею, під самою, в прапорі, і всі котяться, вибігають з-під стели, і його так прям виносять.
Неделя раки, де немає броду, шерыя быки, танчуть карагоди.
Беркут того дня побив і Романа Ратушного. Протестувальників не жаліли навіть через їхній вік. Але Романа це не злякало. Після першого розгону протестувальників українці знову вийшли на вулицю. одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року під час чергового штурму близько сорока мітингувальників отримали травми, а кількох затримали та відвезли до Шевченківського райвідділу міліції. Роман був на барикаді на вулиці Інститутській. Його схопили силовики, зірвали каску й шапку і почали бити. Після цього Ратушного намагалися посадити в автозак, але один із народних депутатів допоміг його звільнити. Тоді, одинадцятого грудня, Романові дісталось навіть більше, ніж тридцятого листопада. Його адвокатка Євгенія Закревська возила його в лікарню з черепно-мозковою травмою.
Мені було страшно за дітей, почало бути страшно за дітей. Ну, по-перше, оцей величезний штурм одинадцятого грудня. Там же Рому побили, і фактично, якби його не відбили народні депутати, то його би запакували і скалічили би, і посадили, я не знаю, що би там, його просто фізично відбили. А по-друге, на той момент вже були відомі факти викрадення людей просто за українську стрічечку. А Рома ще, окрім всього, їздив чергувати в шпиталі. І це теж було дуже небезпечно. І вперше в житті е, я почала, при тому, що ми дуже небагаті люди на той момент, принаймні, були, відправляти на таксі, коли це можливо, їх просто змушувати, переписувати номери таксі, дзвонити. Я ніколи в житті такого не робила. В мене діти абсолютно, я їм довіряла, вони гуляли де хотіли, робили, що хотіли, у нас в хаті двері не закривалися, тому що вони постійно губили ключі. І цей момент, коли раптом е, ти згадуєш генетично оці воронки гебійські під двері, в дворі, да, і ти починаєш з-, з-, закривати двері, носити з собою паспорт, наярювати дітям. Ну, а після профспілок, коли просто в мене на очах один старший син з боку профспілок, а Роман на барикаді з боку інститутської, де таранить барикаду Б Т Р, я бачу їх обох, старшого контузило, він взагалі йому жарко, він в футболочці на Беркут. Ось. І я розумію, що я не, не зможу, не встигну нічого зробити навіть, якщо їх там б'ють, покалічать. Я взагалі досі не розумію, чому нас всіх там не перетовкли, не перепакували, не повбивали, бо це насправді було досить просто, мені так здається, зробити. І стан був навіть не настрій, а стан такий абсолютно фатальний. А, що, в принципі, ну, або помре, або щось з цих протестів вже буде.
Роман був одним із тих, хто звернувся до Європейського суду з прав людини через побиття та грубе порушення прав протестувальників під час Євромайдану. Після кількох років суд виніс рішення на користь Романа Ратушного та інших заявників, визнавши порушення їхніх прав. Це рішення стало юридичним підтвердженням несправедливості, з якою зіткнулися учасники Майдану в боротьбі за демократичні цінності.
Величезна кількість знайомств, таких якихось знакових, у нього сталося саме на Майдані, в тому числі з політиками з Уельса, з Ірландії, з представниками Солідарності польської. Ну, тобто дуже-дуже з багатьма і там закордонними журналістами, всіма. Це от фактично ще дитина, просто підліток, але е, наскільки він не просто сам цікавився і був відкритим, наскільки він інших людей міг зацікавити і вже в тому віці пояснити, що відбувається і навіщо е, все це відбувається.
Після Революції Гідності Роман Ратушний продовжив свою громадську діяльність. Його харизма та лідерські якості зробили його центральною фігурою багатьох ініціатив. Одна з них – зберегти зелену зону в Протасовому Ярі в Києві. Протасів Яр – це не лише зелена зона, а й важлива частина історичного та екологічного ландшафту міста, яка відіграє важливу роль у збереженні природного балансу. Боротьба за збереження Протасового Яру почалася ще влітку дві тисячі сімнадцятого року. Місцеві жителі помітили масову вирубку дерев. Приватна компанія хотіла збудувати тут житлові будинки. Роман Ратушний жив неподалік від цього місця.
І зібралися мешканці, які насправді не знали, що робити. Вони просто були обурені, а, але що робити вони не знали, а там вже були люди з оцих, от, які заробляють на протестах, якісь адвокати, які вже почали розказувати, що там треба робити. А і прийшов, прибіг Рома, він на це все подивився і одразу почав говорити в колі просто людей, які найближче стояли, що потрібно там робити такі-то і такі-то кроки. А всі на нього дивляться з відкритим ротом. Він е, взагалі цікавився історією і е, структурою протестів у всьому світі. Він взагалі цікавився історією, не лише українською. Він колосально багато знав, читав і структурував в інтернеті інформації.
Він став обличчям та голосом цієї боротьби. Разом з друзями Роман Ратушний дізнався, що забудовник отримав дозвіл на знищення значної частини зеленої зони для забудови, порушуючи інтереси громади. Ратушний активно закликав місцевих долучитися до протестів, щоб зберегти Протасів Яр. Він зрозумів, що це матиме негативні наслідки не лише для природи, але й для соціальної структури району, оскільки це посилить проблему щільної забудови та погіршить умови життя киян.
Почалися е, оці е, кейси, коли люди зрозуміли, як саме діяти. Не просто е, битись тітушками, бо це просто, ну, ні до чого в результаті не призводить, а що треба йти в суди, брати юристів і судитися. Ну, а заодно і влаштовувати фестивалі.
Разом з іншими активістами та мешканцями району Роман організував громадську ініціативу «Захистимо Протасів Яр». Вони хотіли зупинити незаконне будівництво та врятувати зелену зону. Активісти почали проводити акції протесту, інформаційні кампанії та юридичну боротьбу за Протасів Яр. Але Роман та інші активісти ініціативи «Захистимо Протасів Яр» зіткнулись з тиском і погрозами. Андрій Смирнов, який представляв інтереси забудовників, зустрівся з Романом Ратушним. Смирнов намагався домовитися з активістами, пропонував Ратушному гроші і запевняв, що дніпровські бізнесмени можуть вивести його без усіх цих стрілянин. Цю зустріч записали і розмову пізніше опублікували на фейсбук-сторінці «Захистимо Протасів Яр». Ратушний і його колеги розцінили ці слова як пряму погрозу.
Продавай актив или, или, или делай что-нибудь с ним, или выходи на містобудівну раду, или пусть там добивайся выделения земельного участка, либо заходи в долгий конфликт и, и воюй.
Йому погрожували. Андрій Смірнов, який потім став заступником голови Офісу президента, йому погрожував Корбан. Ну, словом, бенефіціари цієї історії йому погрожували в прямому сенсі, погрожували катуваннями, погрожували вбивствами, пропонували гроші, казали, що краще бути молодим хлопцем з п'ятдесятьма чи скільки, я вже не пам'ятаю, там тисячами доларів, ніж хорошим мертвим хлопцем.
Він був змушений переховуватися. У цей час громада Протасового Яру звернулася до президента Володимира Зеленського з проханням захистити Романа Ратушного та вплинути на ситуацію.
Люди, які були е, з Роми, е, він міг на них покластися, він коли переховувався, міг їм делегувати е, якісь повноваження. Власне, власне, в такий спосіб ми і довели, що убивством одного активіста ви нічого не доб'єтесь, бо він не сам це все робить. Так, він, він серце, так, він двигун цього всього, але ми це будемо робити і далі, ми і далі будемо боротися, і вам тоді всіх просто доведеться повбивати. Ну, типу, це нічого не вирішить.
Роман продовжував об'єднувати громаду навколо захисту Протасового Яру. Він також організовував акції протесту, звертався до ЗМІ та влади. Центр прав людини «ZMINA» також виступив на захист Романа Ратушного. ZMINA тиснула на владу, щоб та гарантувала безпеку активістам. У дві тисячі двадцять першому році активісти здобули важливу перемогу. Суд визнав забудову Протасового Яру незаконною. Ця перемога стала результатом багаторічних зусиль Романа та його команди.
У березні дві тисячі двадцять першого року Роман Ратушний взяв участь у мітингу на підтримку колишнього лідера одеського правого сектора Сергія Стерненка. Щодо Стерненка тоді йшли декілька судових засідань. Під час однієї з акцій хтось пошкодив вікна Офісу президента та розмалював фасад будівлі. Тоді заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко опублікував відео, на якому нібито Ратушний малює свастику. Після публікації відео активіста затримали. Йому інкримінували групове хуліганство з попередньо заготовленою зброєю. Суд обрав для Ратушного запобіжний захід домашній арешт з електронним браслетом. Згодом стало відомо, що відео змонтоване. Роман вимагав спростувань і вибачень. Він пов'язував цю кримінальну справу з його боротьбою за збереження Протасового Яру. Згодом суд зняв всі обвинувачення з Романа. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалося російське повномасштабне вторгнення в Україну, Роман Ратушний пішов на фронт. Він вступив до лав Збройних сил України і приєднався до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Брав участь у боях на Сумщині та Харківщині.
We just finishing, finishing our uh, task and uh, going home.
Роман загинув у червні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання біля Ізюма на Харківщині. Його смерть стала шоком і великою втратою для країни. Але справи Романа Ратушного живуть. Боротьба за Протасів Яр не зупинилася. Громада організовувала суботники, екологічні ініціативи та культурні заходи. Особливе місце серед них займає фестиваль Протасів Яр. Це платформа для активістів, митців і всіх небайдужих до долі зеленої зони столиці. Цей фестиваль присвячений пам'яті та носить ім'я Романа Ратушного. Тут звучать голоси тих, хто не зупиняється у боротьбі за Протасів Яр, ідейно повертаючи своє – землю, свободу, ідентичність.
Одразу було зроблено, що історична правда започаткувала стипендію імені Роми, а юридичний факультет університету започаткував стипендію. Ну, але цього не було в заповіті. Новинарня проводить конкурс для молодих журналістів. Я так розумію, це репортажі воєнні, насамперед. Капела бандуристів шиє собі нові костюми, ну, словом, якось там устатковується так, як їм це потрібно на ці гроші, які там далі надходять. Особисто для мене найцікавіший проєкт – це будиночок Шевченка, тому що, по-перше, це таке місце сили, і я їх настільки обожнюю, і настільки, до речі, ну, от вдячна Ромі за те, що в такий спосіб, але е, це, це прийшло в моє життя настільки щільно, і е, що можна не просто там відраховувати гроші, ці відсотки і все, а брати участь в якихось таких абсолютно неймовірних проєктах, наприклад, те, що ми придбали станок для гравіювання. Шевченко ж займався гравюрою дуже серйозно, він був гравером, і в нього є дуже багато ескізів саме для гравюр. І там тепер в будиночку відвідувачі можуть собі за символічну плату зробити самі на цьому станочку будь-яку там гравюру Тараса Григоровича. Ми полікували оцю древню шовковицю, цю морву, яка е, ровесниця Тараса Григоровича. Це Володя Петроградський, відомий арборист. Е, там була дуже, насправді, складна робота, це величезне старе дерево, але він сказав, що е, за правильного догляду воно може і сімсот років прожити, це дерево, там чи шістсот. Ну і тепер там є різні такі проєкти, як будиночки для комах, там треба полагодити старовинні якісь двері, скрині, які там в цьому, ну, проводити різні цікаві заходи. Ну, словом, це от якраз такий проєкт, який живе е, постійно чимось новим і збагачується і наповнюється цей простір.
У вересні дві тисячі двадцять другого року в Києві з'явилася вулиця імені Романа Ратушного. Київрада підтримала перейменування вулиці Волгоградської, що в Солом'янському районі, в пам'ять про киянина Ратушного. Вулиця проходить вздовж Протасового Яру, за який боровся Роман та гуртував громаду. Ми пам'ятаємо Романа як активіста, лідера громади та військового. Його смерть стала великою втратою, але його ідеї продовжують надихати і сьогодні. Його батько Тарас Ратушний на прощанні з Романом сказав.
Хочу подякувати тобі, сину, за все, що ти встиг зробити за такий короткий час. Бачиш, як багато тут людей сьогодні. І для декого всіх ти був братом, а для декого як сином, а для декого навіть як батьком. Ти змінив життя стількох людей. Ти, можливо, не збудував будинок, але ти виплекав громаду. Ти не посадив дерево, але ти відбив парк. Слава Україні!